Карта, карта, карта. Беру собі кавове таро і ділюсь з вами. Турки. Індичка сьогодні. Впевненість, урожай і хороші справи попереду, віщує вам індичка. Афірмація, до речі, є тут на сьогоднішній день. Вкладайте свою душу у світ з впевненістю та харізмою. Тобто, розумієте, тут великий текст. Про що нам це кажеться? Що сьогодні можна започаткувати добрі справи, звернути увагу на своїх рідних і близьких, залікувати якось рани від чоловічих образ, якщо вони були в вашому житті, чоловікам від жіночих. Сьогодні добре ділитися з кимось чимось, добрими справами, не грошима, не про це мова, а взагалі порадою, якоюсь турботою, якоюсь увагою, якимось добрим словом. Розумієте, сьогодні ви можете закласти фундамент для того, щоб потім добрі справи якось відображалися від інших людей і у вашому житті. Тож сьогодні про родину, про злагоду, про достаток, про це все можна дбати, про свій спокій і про те, що Всесвіт дбає про вас, і що він любить вас, і що попереду уготовані вам, як тут сказано, і впевненість, і урожай, і дуже класні справи. Гарного дня, друзі! Па-па!